Дорослі, бо е,
А нам четыре, мы тогда в садик какой-то. Там возле елочки будем.
е, ага, ти підеш, мабуть, на... А, ну це ж ти, ми ж з- разом з вами підемо, я теж там буду. Е, в метро, да, то що? Так. Е, Кіра, забула.
Катя, я в четверг на концерт пойду.
В метро. Якщо в метро, то ми разом туди підемо.
Угу.
Ми будемо, я теж там буду, зустріну вас. Так, все, починаємо.
Мы в садик.
Будемо і в четвер готуватися до свята, і взагалі... Так, щось у мене інтернет взагалі поганий. Так, давайте швиденько, бо інтернет скаче дуже сильно. Е, сьогодні я вас хочу запросити до майстерні ельфів. Ельфи – це помічники Санта-Клауса. Е, вони працюють у, вони працюють у нього на, е, май- в нього в майстерні, допомагають йому виготовляти різноманітні іграшки, солодощі для дітей. Вони дуже-дуже веселі й дуже працьовиті. Сьогодні ми з вами виконаємо їхні завдання, бо ви ж знаєте, що мої гості завжди приходять з завданнями. Ми трошечки з вами згадаємо числа, знаки більше-менше і таке інше. От, наприклад, перше завдання від оцих гарнющих ельфів. Кіра, завдання для тебе. Подумай уважно і скажи мені, згадай всі числа і скажи, чи розміщується число два між числами два, чотири та п'ять? Чи розміщується число два між числами чотири та п'ять? Кіра думає сама. Подумай, подумай.
М,
Чи, можливо, десь в іншому місці число два живе, між іншими чис- е, числами?
В другом.
В іншому. А тепер давай з тобою, сонечко, подумаємо. От у мене є число два. Ось воно, я його намалювала. Скажи мені, яке число живе перед двоєчкою і після двійки? Яке перед двійкою живе?
Одиничка.
Одиничка, а після двоєчки, умнічка?
Тройка.
Тройка. Ти правильно сказала. Число два не розміщується між числами чотири і п'ять, воно розміщується між числами один та між числом три.
Да.
Ти молодець, Кіра, ти дуже уважна. Далі, Стасік, питання для тебе підготували ельфи. Е, скажи мені, будь ласка, один та один – це склад числа два чи склад якогось іншого числа?
Нет, да, да, есть.
Так.
Так, молодчинка. один плюс один буде два, тому ми можемо сміливо сказати, що один та один – це склад числа два. Добре. Е, Софійка, питання для тебе. Е, склад числа три – це два додати один, чи я не права?
Два плюс один будет три.
Значить, склад чис-, е, склад числа три – це два та один, правильно?
Да.
Молодець. Кіра, для тебе далі питання. Склад числа два – це один додати нуль чи ні?
М, Ні.
Ні. Якщо до одного додати нуль, то скільки буде, Кірюнь?
Эм, Походу, как десять.
Ні, <laughs> десять – це якщо я напишу отак. А якщо я до одного, до однієї конфети додам нуль конфеток, скільки буде разом?
Один.
один. нуль і один – це буде один. Добре. Стасік, число три, склад числа три – це три та нуль, чи я не права?
Правильно.
Правильно, розумничок. Софійка, і для тебе питання трошки схоже з тим, що вже було. Число три – це один додати два чи ні?
Ні.
А скільки буде, якщо до одного додати два?
Тоже три.
Ну, значить, склад числа три – це один плюс два, чи ні?
Да.
Да, так, тут все правильно. Добре, рухаємось далі. Це завдання ми виконали. Можемо сміливо собі ставити за нього галочку. Ідемо далі. А далі нам пропонують порівняти числа. Нам треба з вами згадати наші знаки. Пам'ятаєте, ми вже їх вчили. Знак, е, зараз, знак більше, коли клювік відкривається в більшу сторону. Знак менше, коли птичка відпо-, е, відворачується і каже, я не хочу їсти там, де мало. І знак дорівнює, це коли предметів і справа, і зліва однакова кількість. Так, згадали? Знак більше ставимо, коли тут більша кількість предметів, наприклад, два і один. Знак менше ставимо, коли навпаки тут менше предметів, а з правої сторони більше. І знак дорівнює ставимо, коли предметів порівну, наприклад, одна цукерка і у мене одна цукерка, їх порівну. Так, тепер переходимо на наше завдання, яке нам тут підготували, і будемо працювати. Так.
Ага, Кіра, давай з тобою, ти в мене перша по порядку. От у мене з лівої сторони яке число?
Два.
А з правої?
Один.
А тепер скажи мені, Кірюнь, який знак я маю поставити? Менше, дорівнює чи більше?
М, м, м.
Зелений, жовтий чи помаранчевий?
Зелений.
Зелений. Тепер ми називаємо його знак більше. Оцей знак, який розвернутий в ліву сторону, знак більше.
Більше.
Перевіряємо, здаємо відповідь. Молодець. Стас, наступне питання для тебе. З лівої сторони яка в нас цифра, Стасунь?
Два.
Правої?
Три.
Три. А тепер скажи мені, ми ставимо знак більше, дорівнює чи менше? Куди пташечка?
Менше.
Менше, розумничка, бо пташечка не хоче їсти з лівої сторони меншу кількість цукерок. Їй давай більше, перевіряємо. Розумничок, Сонечка. З лівої сторони яка цифра, Софія?
Три.
Розумничка, з правої.
Один.
Який знак ми поставимо більше, дорівнює чи менше?
Вісім.
Більше.
Розумничка. Кірюнь, є ще в нас? Є ще для Кіри завдання. Наступне. Дивись, Кіра, у нас з правої, з лівої сторони яка цифра?
Один.
А з правої?
Один.
Один.
Який знак поставимо більше, менше чи дорівнює?
Дорівнює.
Дорівнює. А чому ми поставили цей знак, Кір? Бо нам так за...
Потому что тут два одинички.
Так, тому що однакова кількість, наприклад, тих же самих цукерок. У тебе одна і у мене. В нас з тобою однаково. Молодець, добре.
Я умная.
Звісно. Стасик, наступне. З пра- З лівої сторони яке число, Стасунь?
Один.
А з, з правої?
Три.
Тепер скажи мені, знак більше мен- дорівнює чи менше?
Менше.
Менше, так, бо з лівої сторони менше від кількість.
Ми прям вспіли за два хвилини.
За дві хвилини й тридцять секунд. Ви молодці. І, до речі, все вірно зробили. Допомогли й цьому ельфу порівняти числа. Так. Рухаємося далі. А далі нам з вами необхідно допомогти ельфам знайти відмінності між малюнками. Пам'ятаєте, ми вже колись на підготовці до школи знаходили, чим відрізняється один малюнок від іншого. Завтра, зараз подивимося, куди ж нас, ага, куди ж нас привели ельфи? А ельфи нас привели ось до таких Санта-Клаусів чудних. Вам видно їх повністю?
Да.
Так.
Да.
Тепер подивіться уважно, там декілька секунд.
Я.
Піднімайте ручку і кажіть.
Я, я, я,
Давай, Софійка.
Я.
я, я.
Софійка, ти була перша, тихенько. Кажи, яку відмінність?
У того есть у Дед Мороза подарок, а у того нету.
Так, молодець, Кіра.
Ну там порвался мешок тут.
Согласна. Стасік, ти щось знайшов?
Мішок просто у одного маленького чоловіка в іншу сторону, а в цього теж іншу сторону.
О, оце, да? Оце?
Ага.
Молодчинка. Так, Софійка, є ще щось у тебе? Кажи, Сонь.
У одного Санта-Клауса есть подарок, а у другого нет.
Точно, є. Кіра?
М. У Луны нету такой шапочки новогодней.
Молодчинка. Є. Ще. А ну, подивіться уважно ще на Санта-Клаусів. На їхні ноги.
Эм, тут нету мешка у того.
Да.
Міш, молодець. Так, Софія. Подивіться на цього Санта-Клауса, який в руках тримає жовтий подарунок. Зрівняйте їх, нижнього і верхнього. Чи там все правильно?
Не.
Кажи, Стас.
Вот тут ножка поднялась, а тут вот так стоит, а тут вот две поднялась.
Добре. Так, є, добре. І ще одна відмінність є, остання. А ну, хто буде дуже уважний?
У цього немає оцього їй білої полоси, а в... Ой, господі, у цього є біла полоса, а у цього немає.
Є. Є. А ну ще гляньте, я ще знайшла одну. Бачиш, я тут не помітила.
Є. Немає.
Ой.
Кого?
Нету зірочки.
Немає зірочки.
Нету зірочки.
Так. А ну дивимося ще уважно. Може, ми десь іще щось пропустили? Наче все, да? Чи ще щось є? А, я ще знайшла.
Є.
Давай, кажи.
Вот тут есть вот такая штука, а тут нету.
Тут это где?
На бороде у него.
О, а він ще мало того і посміхається, а цей не посміхається. Все. Тепер знайшли. Аж десять відмінностей. Ми молодці. Бачите, і з цим завданням ми справились на ура. Молодці. Ну що, рухаємось далі. Ага. А тут нам пропонують допомогти ельфу покласти до е, мішочка подарунки. Але ж ви знаєте, подарунки просто так ми не кладемо. Нам треба що зробити, Кіра?
Як ти думаєш?
Прочитати.
Виконати завдання. Не прочитати, ми будемо розв'язувати приклад. Кіра, от для тебе перший приклад. два додати один. Скільки буде, якщо ми до двох додамо один? Було дві цукерки, а я тобі ще одну дала. Скільки буде разом?
Я зроблю.
Давай, давай, думай, не засмучуйся. Давай з тобою разом. Я беру свої ка- олівці, які в мене тут поруч на столі. Дивись, у мене є два олівці. А ти до мене в гості прийшла і принесла мені ще один олівець. Скільки в мене разом олівчиків тепер, Кір? Рахуй.
М,
Дивись, було два, а ти мені ще один подарувала. Скільки разом у мене тепер, Кірюнь? Порахуй їх. Кіра, час іде, считай те, що в мене в ручках. Не засмучуйся, так і навчаються. Давай, сонце, рахуй.
Три.
Три. Все правильно. Якщо ми до двох додамо один, буде три. Кладемо в мішочок. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Так, є. Стасік, якщо до двох додати нуль, скільки буде, Стасунь?
Два.
Є. Софійка, Сонечка, якщо до трьох додати нуль, скільки ми отримаємо? Було три олівці, і ми нуль додали. Нуль – це нічого. Скільки в мене залишиться, Соня?
Потом я.
Низько.
Як?
Три.
Три. Все правильно. Далі.
Я. Я.
Давай, давай, Кіра. Було в мене два олівці. Всього два було. А я один віддала тобі. Скільки в мене залишилося?
Один.
Один. Якщо я від двох заберу один, в мене залишиться один. Стас. Один додати один. Скільки буде?
Два.
Є. Софійка. Сонь, чим ти зайнята? Якщо в мене є дві, два карандашика, два олівці, і я заберу два олівці, два мінус два, ні, мінус, два мінус два, я забираю.
Чотири.
Знак же ж змінився. У мене було два олівці, Софія, чим ти зайнята? Підніми очі. У мене було два олівці, і я їх віддала тобі. І в мене немає. Скільки в мене?
Оль.
Ноль. Якщо два відняти два, то буде нуль. Ану, Соня, давай з тобою ще спробуємо. два мінус один. У мене було два олівці, я віддала тобі один. Скільки в мене залишилось?
Один.
Один. Залишився один. Так, є. Розклали подарунки по мішкам. Ну і останнє завдання осталося. Треба допомогти ельфу розв'язати задачі. О Боже, що ж там за задачі такі? Ну, слухайте задачу. У ельфа було три подарунки. Слухайте уважно. У ні- у них було три подарунки. Ось вони в мене в руках три подарунки. Ельфи подарували два подарунки дітям, віддали. Скільки подарунків у них залишилось, Стасік? Було три, два віддали. Скільки залишилось?
Один.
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 Один, молодець. Так, дівчата, для вас задача. Молодець, Стас. У ельфів було два, с- дві синіх, два синіх подарунки ось таких. І один червоний подарунок. Скільки разом у них було подарунків? Два синіх плюс один червоний.
Три. Три.
Правильно, дівчата, три подарунки було у ельфів. Угу. Є, складаємо назад до почтового ящика ці задачі. Може, ще хтось прийде, розв'яже. Так, ви молодці. Ви сьогодні справжні помічники оцих святкових новорічних ельфів, які будуть допомагати е, складати.
А что-то тут еще увидела.
Що ти там увиділа? А, ну тут треба, а, ельфів одягнути треба. Ну давайте, бачиш, ти увиділа, я вже й забула, що зробила. Ну давайте одягнемо.
Э, я.
Давай, Кіра, з тебе почнемо. Що одягаємо дівчинці ельфу?
Эм, эм, вот такое платьюшко зеленое с желтым.
Угу. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Є. Е, Софія, що їй одягаємо ще?
Ботинки красненькие.
Красненькі, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Так, і, мабуть, їй треба штанці. Які колготки їй одінемо, Стас?
Зелено-білі.
Давай. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Є, одягнули. І хлопчика, Стас, починай перший хлопчика одягати.
Куртку.
Яку? Їх тут три.
Зелену.
Зелену. Вони в нас будуть сьогодні зелені, да, такі? Всі в зеленому одязі. Со, е, Софійка, що одягаємо ще?
Я.
Колготки.
Ну да, у нас вибору немає. Одягаємо ці ж панчохи йому. І ще, е, Кіра,
Эм, шапку.
давай йому одягнемо шапку. Ну і я одягну йому такі черевички, бо інших у мене нема. Є. Ну нічого, такі гарненькі вийшли ельфи. Да? Вам подобається? Мені да. Так. Ні? <laughs> Так. Закриваю наших ельфів. Ви молодці сьогодні. Нас сьогодні мало, але ми з вами дуже розумні. Все.
А мы будем
Ні, Кір, уже, на жаль, немає часу, мені треба бігти далі.
танцевать?
Все, сонечко, віта... е, прощаюся з вами.
Хочу потанцевать.